ХЛОПЧИК-МІЗИНЧИК. Жив собі якось бідний селянин. Цілісінькими днями він тяжко працював на ниві, а увечері, стомлений, сидів разом із дружиною біля печі і грівся коло вогню. Якось говорить він жінці: «Шкода, що не маємо ми діточок. Сумно і тихо в нашому домі, не те, що в інших людей. У їхніх оселях лунають сміх і жарти». «Справді, – відповіла дружина, тяжко зітхаючи, – от якби мали ми дитя одненьке та малесеньке, наче мій мізинчик, то я була б найщасливішою. І сталося диво, наче хто почув сердешних селян і зглянувся на них. За 9 місяців народила жінка хлопчика, ладненького та рум'яного, проте маленького, не більшого за пальчик на її руці. Чим лише не годували його селяни, та дитятко їхнє не зростало. Синочок наш саме такий, як нам і хотілося, і ми любитимемо його навіть крихітного, раділи селянин із дружиною, що назвали його хлопчик-мізинчик. Минуло кілька років. Зробився хлопчик кмітливий та розумний, і до чого б не брався, все у нього горіло в руках. Час збігав. Якось зібрався селянин до лісу рубати дрова та замріявся. От добре було б мати помічника. Він би приїхав до лісу і забрав би дрова возом. «Татку, я привезу вам воза, можете не турбуватися, і приїду саме вчасно», – озвався хлопчик-мізинчик. Та селянин лиш узявся за боки від сміху. «Куди тобі, крихітко, дрібний ти, щоб вести конячину?» «Не турбуйтеся, татку», – запевнив хлопчик-мізинчик. «Хай лиш матінка запряже коня, я залізу йому до вуха і гукатиму, куди йти. Гей, вйо, мій конику, йди праворуч, а тепер ліворуч». Того дня добре йшли справи у селянина, нарубав він купу дров у лісі. А коли сонце в небі височенько підбилося, сів він перепочити і дочекатися свого помічника. Тим часом дружина його запрягла коня, і хлопчик-мізинчик поїхав до лісу, як і обіцяв. «Гей, вйо, мій конику, йди праворуч, а тепер ліворуч», – підганяв він коня, сидячи у його вусі. Через деякий час зустрілися йому двоє чоловіків. «Отакої!» – вигукнув один подорожній, поступаючись дорогою. «Їде віз, і візник підганяє конячину, а самого геть не видно. Щось тут не те», – почухав за вухом другий. «Нумо, ходімо за возом та й простежимо, куди він нас приведе».
І, скрадаючись, попростували вони слідом за возом. От приїхав віз до галявини, де працював селянин. Як забачив його хлопчик-мізинчик, та й загукав радісно. Татку, татку, ось віз, як я й обіцяв. Я привіз тобі воза, а тепер ти привези мене назад додому, до матінки. Ухопив селянин коня за повіддя, витягнув синочка з його вуха та й поклав на солому. А сам узявся вантажити дрова, весело наспівуючи. Угледіли подорожні хлопчика-мізинчика та так і пороззявляли роти з дива. Згодом каже один іншому тихесенько, так, щоб ніхто не почув. Слухай, та цей коротун заробив би нам величезні статки. Візьмемо його до міста та й будемо показувати на ярмарку за гроші. А вже ж, погодився інший. Вилізли вони з чагарів та й пішли прямісінько до селянина. Продай нам, кажуть, чоловіче добрий, цього хлопця. Нащо тобі такий маленький? Винаймеш собі справжнього помічника. Ні, відповів батько, це мій любий синочок, і не віддам я його за все золото світу. Зачувши таку розмову, хлопчик-мізинчик видерся батькові на плече та й прошепотів на вухо. Продайте мене їм, татку, я знову до вас повернуся, от побачите, а ви поки що дах за ці гроші полагодите. Послухався селянин, бо дуже кмітливий та розумний виріс хлопчик-мізинчик. Тож віддав синочка подорожнім за купу золота. Де тобі зручно їхати? Запитали чоловіки у хлопчика-мізинчика. Та не переймайтеся, а посадовіть мене на криси вашого капелюха, щоб я міг добре бачити довкілля. Так вони і вчинили. Хлопчик-мізинчик попрощався з батьком, і вони рушили до міста. Довго чи коротко йшли подорожні, аж поки не запали сутінки, і тоді хлопчик вигукнув. Гей, ви, негайно спустіть мене на землю, лячно мені тут, на горі, ще який птах викраде чи за гілку зачеплюся. Сиди на місці, мовив чоловік, на голові котрого він сидів. Не ворушися, тож і птахи тебе не запримітять. Е, ні, затявся хлопчик-мізинчик. Зніміть мене звідси, і то швидше. Чоловік скинув капелюха, схопив хлопчика двома пальцями та й поставив на дорозі. А мізинчик зірвався з місця і щодуху чкурнув поміж грудочок землі. Загубився він серед травинок, а далі угледів мишачу нору та й шаснув у неї, тільки його й бачили. Гарного вечора! Далі йдіть без мене! Гукнув він услід чоловікам, весело сміючись і дражнячись. Кинулися подорожани до мишачої нори, та пізно. Заходилися вони палицею в нору штрикати і ворушити всередині. Але хлопчика-мізинчика вже й слід захолов. Спустився він глибше у мишачу нору та й зачаївся.
Тим часом і темна ніч опустилася на ліси й лани. Довелося чоловікам іти далі ні з чим, лаючись і проклинаючи кмітливого та розумного хлопчика на всі заставки. Як стихли їхні голоси, виліз собі хлопчик-мізинчик із мишачої нори та й розгледівся. Темно довкола, хоч в око стрель, подумав він. Небезпечно поночі вештатись, можна ще шию чи ногу зламати. На щастя, надибав він порожню мушлю равлика. От і добре, зрадів хлопчик-мізинчик, матиму тепер затишну хатинку, та й заліз усередину. Не встиг хлопчик і повіки склепити, як повз нього пройшли двійко чоловіків, що голосно перемовлялися. От би було добре поцупити у священика його золото-срібло. Навіщо йому стільки? Питався перший. Близько лікоть, та не вкусиш, відповів другий. Бачив, які в нього міцні грати на вікнах. Тоді виліз хлопчик-мізинчик із равликової хатки та й гукнув. Агов, я можу вам допомогти. Що воно за чудасія, мовив один злодій. Я чув якийсь голос, чи мені привиділося? Зупинилися чоловіки і прислухалися. А хлопчик-мізинчик тим часом виліз на равликову хатку, щоб його краще було видно, і знову за своє. Візьміть мене із собою, я стану вам у пригоді. Де ж ти і хто ти такий? Просто пошукайте мене на землі, прислухайтеся, звідки голос мій долинає, відказав він. Понишпорили злодії на землі та й знайшли хлопчика-мізинчика. То це ти нам хочеш допомогти, пуцвірінку? Розреготалися чоловіки, тримаючись за боки. А вже ж, мовив хлопчик, я легко прослизну поміж ґраток і передам вам усе, що забажаєте. Гаразд, погодилися злодії. Поглянемо, на що ти гожий. Підкралися чоловіки тишком-нишком до будинку священника, підсадили вони хлопчика-мізинчика до вікна. Він і прослизнув поміж ґраток до комори, розгледівся всередині та замість того, щоб тихо поцупити добро, як загорлав. І з чого мені розпочати? Що краще брати? Золото чи срібло? Злякалися злодії, що він здійме бучу і усіх збудить, і зашикали до нього. Тс, говори тихіше, щоб не розбудити священника. Та хлопчик прикинувся, ніби не дочув, і знову зарепетував. Тож із чого мені розпочати? Що спершу хапати? Золото чи срібло?
Тим часом у сусідній з коморою кімнатці солодко спала служниця, та хоч як не хропіла, на цих словах вона прокинулася, сіла в ліжку і дослухалася. А злодії затрусилися від страху, мов осика, благаючи: «Говори тихіше, щоб не розбудити священника». Та хлопчик-мізинчик загорлав, що було духу. «Тримайте міцніше лантух! Тут стільки добра, лиш простягніть свої руки. Служниця те добре розчула, мерщій вхопила кочергу та й увірвалася до комори. Злодії ж не стали чекати, доки їм розпишуть спини, та й дременули геть, неначе за ними 100 чортів гналися. А служниця нікого не побачила, хоч і засвітила свічку, бо хлопчик-мізинчик теж непомітно вислизнув із комори та шмигнув до хліва. Жінка для певності обнишпорила кожен куточок комори, але так нікого й не знайшла. Зрештою, вклалася вона знову спати та про всяк випадок поставила кочергу поряд із ліжком. А хлопчик-мізинчик, зручно вмостившись на сіні, вирішив гарненько перепочити, щоб зрання вирушити до батьків, та й солодко заснув. Але ж не так сталося, як гадалося, і на хлопчика-мізинчика ще чекало чимало пригод. На світанку служниця прокинулась і заходилася годувати худобу. Увійшла вона до хліва та, як на лихо, вхопила оберемок сіна, де спочивав собі хлопчик-мізинчик. Він натомився за минулий день і спав так міцно, що прокинувся тільки коли опинився у корови в роті. «Отакої! Де це я?» – вигукнув він, роззираючись та шукаючи виходу. На щастя, хлопчик-мізинчик не втрапив корові на зуб, а зісковзнув просто до шлунка. «Якась незручна комірчина, ані вікон тобі, ані столу», – міркував хлопчик-мізинчик, роззираючись довкола та не тямлячи до пуття, куди його занесла нечиста. Не сподобалося йому в новому будиночку. «Ні, навіть не вмовляйте, я тут не залишуся. У равликовій хатинці і то мені було зручніше. Та й татко з матінкою на мене вдома зачекалися», – вигукнув він. Але ж як вибратися? У шлунок тим часом потрапляло дедалі більше і більше сіна, аж стало хлопчику затісно. Ще трохи і нічим буде йому дихати. Не на жарт злякався хлопчик-мізинчик, так загукає. «Годі, годі вже з мене свіжого сіна, та й не їм я його». Служниця у цей час доїла корову. Корова ж непокоїлася та хвицалася, бо їй лоскотало у шлунку від хлопчикової присутності. Зачула служниця знову той самий голос, що розбудив її вночі, злякалася та й ненароком перекинула відерце з молоком. Помчала налякана жінка до священника і поскаржилася. «Панотче, панотче, ваша корова заговорила!»
Не мели дурниць, жінко, відповів їй священик, а проте потюпачив до хліва поглянути, що воно за чудасія. Зачувши голос священика, хлопчик-мізинчик знову загукав. Панотче, це я, хлопчик-мізинчик. Минулої ночі я віднадив від вашого дому двох злодіїв. Дістаньте мене з коров'ячого шлунка. А як же тебе дістати, хлопче? Спитав панотець. Хлопчик-мізинчик виріс дуже кмітливий і розумний, тож сказав: А ви сплетіть із сіна та соломи драбинку. Нехай корова її проковтне, а я по ній видеруся нагору. Служниця була майстриною на всі руки, тому швиденько сплела тоненьку і міцну драбинку. Корова її проковтнула, і хлопчик-мізинчик виліз на волю. Священик подякував хлопчикові за те, що той віднадив від його будинку злодіїв, пригостив крихітку обідом і навіть дав із собою в дорогу кусень ковбаски. І хлопчик-мізинчик поспішив додому, бо дуже скучив за татком і матінкою. Та дорогою в лісі його спіткало нове лихо. Пробігав повз нього голоднющий вовк та й зжер хлопчика. Але ж хлопчик-мізинчик виріс дуже кмітливий і розумний. Любий вовчику, гукнув він йому з черева, нащо тобі така дрібнота, як я? Мною ти не наситишся, та я знаю, де можна гарненько попоїсти. І де ж? Запитав вовк, бо направду геть не наївся крихітним хлопчиком-мізинчиком, лиш трішки утамував голод. Ти можеш залізти через стічну трубу до хати одного заможного селянина, а всередині чого тільки немає. І шинка, і ковбаси, і м'ясо, і сало. Пояснив йому хлопчик-мізинчик та й розповів, як дістатися до батьківської хатини. Вовку про м'ясо та ковбаси не треба було повторювати двічі. Миттю домчав він до хати селянина, а там заліз через стічну трубу до комори та й досхочу напхався. А що був він голодний, то лупив усе не розбираючи і навіть проковтнув ковбаси разом із мотузкою, на якій вони висіли на гаку. А наситившись, захотів вовк повернутися до лісу. Та де там? Як на лихо, став він удвічі товщий, аніж до того, і застряг у стічній трубі. Хлопчик-мізинчик тільки того й чекав. Здійняв він усередині вовка страшенну бучу. Малий і стрибав, і перекидався, і горлав, і співав так голосно, що йому аж захрипло горло. Та помовчи ти хоч трохи, гаркнув йому вовк. Того й дивись, розбудиш людей.
Та годі тобі, відповів хлопчик, ти смачно попоїв, тепер час розважитися. І знову заходився танцювати у вовчому череві, що в того аж гикавка почалася. На галас нарешті прибігли селянин із дружиною. Зазирнули вони до комори крізь шпарину, а там вовчисько. Кинувся селянин по сокиру, а дружині наказав замкнути двері, щоб вовк не втік. Хутко повернувся селянин із сокирою, увійшов до комори та й питає: «Ану, хто тут хазяйнує серед білого дня?» Зачув хлопчик-мізинчик голос батька та й гукнув: «Татку, татку, я тут, у вовчому череві!» «Це ти, хлопчику-мізинчику?» – перепитав селянин, радіючи, що його синочок знайшовся. «Так, я тут, тільки не вбивайте вовка, а краще потягніть за мотузку, на якій ковбаси висіли на гаку, а я вчеплюся за неї, так назад і вислизну». Послухався селянин сина, бо дуже кмітливий і розумний виріс хлопчик-мізинчик. Потягнули вони удвох із дружиною за мотузку і витягли свого любого синочка. «О, нарешті ти знову вдома!» – радісно вигукнув селянин. «Ми за тобою стільки сліз виплакали, думали, що ти вже ніколи не повернешся». «Та й я так думав, бо спіткало мене чимало пригод», – відказав їм хлопчик і розповів усе, що пережив за останній день. «Спершу потрапив я до мишачої нори, потім до коров'ячого та вовчого шлунків. Але тепер я знову вдома і залишуся з вами назавжди. А ми більше не віддамо тебе й за гору золота». Пригорнули селяни хлопчика-мізинчика і досита нагодували. А матінка пошила йому нове вбрання, бо старе позношувалося у мандрах.